Він мені показав в той час, наскільки, наскільки важливо бачити Бога в дрібницях. Провели маленький експеримент. На цілу аудиторію студентів підняли великий білий листок, на якому була маленька чорна крапочка. Запитали, що ви бачите? І майже всі сто відсотків сказали, ми бачимо крапочку. Він каже, а хто з вас побачив великого білого листка? Ми концентруємо увагу на маленькій чорній крапочці і не бачимо всіх тих благодать, які нам дає Бог. Але от інколи важливо і сконцентруватися, щоб побачити, де. Ви знаєте принцип доміно? Коли виставляють багато-багато домінинок і потім першу клац, да? І пішло. Коли десь зсередини домінинку покласти, воно, картина буде неповна. А я дивився ці, цілі відео, де викладають цілі узори, викладають, знаєте, просто шедеври з домінинок. Але важливо була ота перша домінинка, яку запустили і запустили правильно. От як часто в нашому житті, в нашому житті буває ота перша домінинка, яку ми можемо не побачити. І от сьогодні хотів поговорити, починаючи від великого і сконцентруватися на маленькому. Тому свою проповідь я сьогодні назвав «Велич у дрібницях». Ось для початку беремо великі-великі діла Божі. Перше, яке записано на сторінках книги «Буття» з першого розділу. Бог творить. Бог творить все велике, Бог творить все гарне, все, все грандіозне. Розумієте, дивитись, дивишся і поражаєшся. Теперішні сучасні телескопи наскільки можуть далеко заглянути, і чим більше заглядають, тим більше відкривають і більше поражаються, наскільки, наскільки все створено. Наскільки цілі галактики одна з одною проходять, не стикаються, і на фоні цих всіх галактик наша, наша Земля, знаєте, так крапочку так пік, о, каже, отам, отам ви десь. І от спочатку Бог творить світло в перший день, потім небеса, на яких всі є світила, потім робить траву, суходіл, дерева, світила небесні розвішує, потім творить тварин і потім людину. І от я чув деякі думки, що то ваш Бог тренує, тренувався.
Ні. Спочатку було важливе. Тобто, коли скульптор бере спочатку велику брилу, то вже дев'яносто відсотків роботи, тому що він в ній бачить основне, потім починає відсікати. Потім він відсікає великі шматки з неї, потім він робить більш тонку роботу, і в кінці, як вінець творіння, він доводить кожну рисочку. І вона має вже той вигляд, який, яким ми його бачимо. От всі думають, що от, от саме довести оті рисочки, то саме важливе. Саме, саме важлива робота була на початку, коли вибиралися. І от Бог все створив, Бог створив все гарно, Бог створив все гармонійно. І потім у п'ятій книзі Моїсеєва, книга повторення закону, він дає народові ще й е, правила або закони, як це все працює. Він не просто все створив, він ще й описав. І каже, якщо будете оцього дотримуватися, знову велич, десять заповідей. І от в десяти заповідях чотири заповіді стосуються Божої, Божого, Божої особи, і чотири до нас, шість до нас, до людей. І от наскільки важливо він ставить, бачите, всі, як від більшого до меншого. Перша заповідь говорить: «Я Господь Бог твій». Якщо це не буде на своєму місці, як ота перша домінинка, все решта буде просто, просто лягати. Потім каже, нехай не буде перед, перед, перед моїм лицем інших. Перед, перед тобою і мною має бути тільки я. І далі нижче, нижче, нижче. Да? Він каже, я Господь Бог твій. І каже, не роби різьби, тому що я Господь заздрісник і покарає. І я розумію, що десять заповідей, молитви Отче, молитви Отче наш, буття, це професори, вони цілі ці, цілі лекції читають. Сьогодні я хотів вам тільки сказати, наскільки це важливо, наскільки це велич, наскільки воно велике. Коли Бог не тільки все створив, а Він ще показав, як це все працює. І коли ми будемо цього дотримуватися, як це буде в нашому житті. Тому основний текст, основний текст, на якому я сьогодні хотів сконцентрувати нашу увагу, це апостол Павло пише до молодого служителя Тимофія, якому раптом було сімнадцять років. Так? Перше Тимофія, З перш, перший розділ, восьмий, десятий вірші. От він йому, як батько синові, говорить, але по Божому принципу говорить від важливого до, воно не меншого, а воно наслідки. Ні? Він, він звертає увагу, дивіться, ми знаємо, що добрий закон для тих, хто законно вживає його. Тобто Бог все створив, потім дав на це все свої закони, як це все має працювати, і каже, якщо будеш працювати в рамках цього закону, він тобі буде як перило. Він його називає як таке російське слово дітоводитель, да? Вихованець. Якщо ти не будеш перелазити через це перило, буде добре тобі. І от він наголошує ще раз, що ми знаємо, що добрий закон для тих, хто законно його використовує. І далі він, ніби, дивіться, перша така маленька сходинка, яку ми можемо просто ніби перескочити і не звернути на неї уваги. Та відає те, що закон не покладений для праведного, але для беззаконного, та для неслухняних і нечестивих. І от ми ніби від праведного до нечестивого грішника перескакуємо, бачите, а саму першу сходинку – беззаконні та неслухняні. Тобто, якщо є правила в цьому світі, які Бог заклав, якщо є закон, по яким це все працює, і є елементарно людина, яка цих законів не бачить. Тобто, я наводив приклад, коли я хочу, наприклад, дати якесь завдання своєму синові чи ще кому, і я його гукаю. Якщо він мене не почув, я говорю зі стінкою, він просто не підійшов, далі то все було не для нього. Перша сходинка, яка тут записана, беззаконних, тобто він звертається до людей, які не знають закону, які не перебувають в законі, які не слухають його. Якщо для тебе нема закону, далі, далі, то вже пішли падать костяшки. Розумієте? Якщо перед тобою нема закону, ти його не почув, ти його не послухав. І далі він йому починає, знаєте, як доміно падає, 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 і він йому про це говорить. Беззаконні стають неслухняні, неслухняні стають нечестиві і грішники, потім вони стають безбожні, нечисті, потім вони, наступна степінь, починають зневажати батька, зневажати матір, потім вони стають душогубці, розпусники, мужоложники, розбійники, неправдомовці, кривоприсяжники, для всього інші, і для всього іншого, що противне здоровій науці.
От наскільки важливо, дивіться, мене Бог сконцентрував, каже, подивись, та річ, яку ми, коли багато читаємо, ми просто перескакуємо. Якщо ти не почув Бога, не почув Його Слова, далі ти будеш як інтуїтивно старатися. Ну, далі все або великий гріх, або ще більший гріх, або взагалі не туди. І до яких це приводить наслідків. І я роздумував і своїми дітьми навіть говорив, подивіться, якщо ти не, не чуєш Слова Божого, не знаєш, стаєш неслухняним, і далі дивіться, по яких по поличкам розкладає по степені важності. І в цій степені важності стоять неслухняні. Неслухняні стоять навіть вище е, за вбивця. Неслухняні стоять вище за тих, хто не слухає батька і матір. На цих же самих поличках розкладено, що ті, хто не слухає батька і матір, більш неслухняні, як вбивці. І, і це просто, знаєте, я навіть не знаю, як це передати. Дивися, ніби дрібниця, а наскільки вона серйозна. І думаю, яке, яка в нас благодать, що ми сьогодні живемо в той час, коли у нас вже є написане Писання, де в нас є приклади в Писанні, де вже не нам треба, вибачте, десь собі гулі набивати, а відкриті почитати. Щоб ми звертали увагу, не робили тих помилок і бачили, бачили оту першу костяшку, яка зробить стільки, стільки біди. Багато атлетів, які займаються важкими єдиноборствами, чи, чи, наприклад, підіймають вантажі важкі, да? Вони кажуть, що саме важко, наприклад, із свідчень людини, яка тягла локомотив там скількись метрів, да, чи вантажівку, каже, саме важче це зірвати з мертвої точки. І от наскільки важливо бачити оцю мертву точку, яка потім зірве і потягне за собою. А вона наскільки дрібне, наскільки дрібненько, і навіть, кажу, коли, ще раз кажу, звертаю увагу, коли, коли читаєш, її просто перескакуєш. Беззаконний і неслухняний. Багато хто звертає увагу, вбивці, кривоприсяжники, мужоложники, вау, кричаще. А звідки все почалося? Від маленького непослуху.
От в чому наша перевага, в чому наша благодать? Писання написане, і колись був такий приклад класний. Альберт Ейнштейн їздив, коли він вже засвітився як велике світило своїми формулами і своїм баченням Всесвіту, він їздив з лекціями по, по країнам і розповідав. І його запитали, а чи є людина розумніша за вас? Він каже, не повірите, є, це мій водій. Каже, поясніть. Каже, ви не розумієте, наскільки це важко, коли ти кожного дня маєш заплановану зустріч, ти кожного дня приїжджаєш в нове місто і потрібно розповідати. Да? Ти постійно в дорозі, постійно в переїздах, постійно в роздумах. І от каже, мій водій, слухаючи мої лекції, він їх, каже, настільки вивчив, що, каже, я в деякий час, каже, ставив його замість себе. І він повністю на академічному рівні відчитував мої, проп... ну, мої лекції. Я кажу, коли був один такий цікавий випробуває день, коли його, йому задали таке, знаєте, кострубате питання, на яке треба було реально відповісти. Він, каже, сказав, ви знаєте, а це питання настільки легке, що на нього зможе дати відповідь мій водій. Я, каже, піднявся тоді на сцену і віддав відповідь на те питання. Знаєте, ми сьогодні на цьому місці, ми перебуваємо в Слові Божому, ми слухаємо, і ми можемо бути розумніші за того водія. Цариця Савська, коли приходила до Соломона і слухала його мудрість, вона сказала такі слова. Перша царів, десятий розділ, восьмий, восьмий вірш, каже: «Щасливі люди твої, щасливі отці твої слуги, що завжди стоять перед обличчям твоїм, що слухають твою мудрість». Як то добре нам бути сьогодні, тут, у Божому Слові, чуть і бути мудрими. Але для всіх нас є застереження. І ось е- апостол Яків, пишучи своє послання Якова, він пише його до дванадцяти племен, які знаходяться в розсіянні. Тобто це можна навіть спрямувати до нас.
Він каже такі слова, але дивіться, да? Кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому, зачавши, породжує гріх, а зроблений гріх породжує смерть. Не обманюйтесь, брати мої любі. Перша костяшка. Пожадливість народжує гріх, гріх народжує смерть. Маленький непослух породжує більше і в результаті приводить до загибелі душі. Тому маленькі практичні поради для нас. Чим більше ми робимо добра, тим менше є часу на зло. Чим більше ми перебуваємо в слові, тим менше ми перебуваємо в суєті. І чим більше ми працюємо на Божій ниві, тим менше в нас залишається часу на роботу лукавого. Хай благословить нас Бог.